Уже за два місяці черкаські молодята зможуть побратися у відремонтованому палаці одружень. Майже мільйон гривень міська влада виділила на ремонт Черкаського РАЦСу. За ці гроші планують полагодити будівлю всередині. Востаннє це робили півстоліття тому. У планах оновити святкові зали та кілька кабінетів. Що було та що буде у Черкаському палаці одружень, дізнавалася наша Тетяна Пономар.
Бачите, от якщо там торкнутися, воно може навіть обсипатися. Скільки воно ще протримається, я не знаю. Розумієте? Треба негайно вже щось робити. Негайно.
Катерина Леонова показує теперішній стан палацу одружень. Каже, коли два роки тому прийшла сюди працювати, була шокована станом будівлі.
І перше моє враження – це був шок. Я собі дала установку просто да, з першого свого дня, що це, ну, це треба міняти. І Бог почув мої молитви.
Молитви очільниці РАЦСу почув не тільки Бог, а й міські депутати. І виділили вісімсот тисяч гривень. За ці гроші зроблять ремонт у кількох кабінетах, коридорі, обрядовій та банкетній залі. Почнуть з холу.
Ось це хол, найголовніше питання, да, нашого ремонту, тому що саме звідси гості, пара заходять до обрядової зали і там вже відбувається реєстрація. Тобто це таке знакове місце. Тут ми обов'язково будемо класти глянцеву плитку, щоб висвітлити максимально дане приміщення.
А от обрядову залу змінять мінімально. Перефарбують у білий колір стіни та висвітлять стелю. Ось це різьблене панно з'явилося тут наприкінці сімдесятих, коли з будівлі зробили палац одруження. За майже півстоліття воно стало окрасою фотографій мільйонів молодят, а його символічність актуальна і понині. Тут і про мир, і про любов, і про сім'ю. А тому прибирати картину не планують. Свої побажання щодо покращення інтер'єру висловлюють і відвідувачі РАЦСу.
Я бы немножко поменял освещение здесь в зале, потому что э, люстра, ну, технически она не очень совершенна. Нужно сделать более правильный свет для э, э, фотосъемки и для видеосъемки.
Утім, виділених грошей вистачить лише на косметичний ремонт. Навіть дверей міняти не будуть. На новеньких диванчиках наречені та їх гості теж навряд чи посидять. Самі ж молодята не дуже через те сумують. Кажуть, не в меблях щастя.
Я думаю, что на жизнь <laughs> молодожен это никак не может повлиять, конечно.
Ремонт приміщення палацу одружень планують розпочати уже наступного тижня. І в червні засвідчувати любов молодят обіцяють в оновленому РАЦСі. Тетяна Пономар, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.